Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Також можемо відзняти відео, хто продає в Білій Церкві автомобіль. Може, десь в городі зустрітися, під'їхати, можна буде в YouTube закинути. А також запропонуйте автомобіль якийсь під проект, може після Д Т П, щось таке бюджетненьке. Під ремонт, під покраску, під рихтовку. Все, дякую. Також підтримайте канал коментарем і лайком. Шкода Фабія в універсалі дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин на шістнадцять клапанів, автомобіль в універсалі такого пісочного кольору на українській реєстрації. Ціна даного автомобіля чотири тисячі триста. Номер власника ось, кого цікавить. Над стеклом геть ні скульчиків, нічого нема. Зараз вам покажу задню його частину даного автомобіля. Такий в універсалі автомобіль. Подивимося, що по салончику. Ну, тут, якщо кондиціонер є, то даже і хорошо. Да, є кондиціонер, два передні склопідіймача. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, чотири триста, кого цікавить, телефонуйте по об'яві. Так, така п'ятерочка у нас. Мабуть, по техпаспорту, а може переоформляється, даже непонятно, не знаю. вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, тисяча сто. Так, наступний автомобіль у нас Hyundai Elantra дві тисячі десятого року з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля шість тисяч п'ятсот доларів. З двигуном один і шість бензин. Зараз покажу вам шість тисяч п'ятсот. Номер власника ось, кому цікаво. Так, наступний автомобіль у нас такий Opel Zafira на українській реєстрації дві тисячі десятого року з двигуном один і шість бензин з пробігом сто двадцять шість тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля шість тисяч чотириста п'ятдесят. Автомобіль пригнаний ось з Німеччини був, шильдик зелененький. Так, кому цікаво, номер власника ось в об'яві. Так що телефонуйте, оглядайте, торгуйтеся. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і чотири T S I з пробігом двісті двадцять три тисячі кілометрів на автоматі, пригнаний, свіжопригнаний з Німеччини. Ціна даного автомобіля, е, ціна даного автомобіля дев'ять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль має по комплектації датчик дощу. Також має ще, е, автопаркування.
Давайте я обійду вам автомобільчик по колу, покажу, що він ззаді тут. Ззаді ось він такий. Задні парктроніки. Ну да, і також автомобіль сам може паркуватися. Так, по комплектації у нас чотири електросклопідіймача. Так, Д С Г-шка стоїть, е, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, номер власника в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року, Шкода Октавія з двигуном один і вісім турбобензин. Ціна одинадцять тисяч дев'ятсот, також має передні парктроніки, автомобіль сам паркується у нас, свіжопригнаний у нас автомобіль. Е, асистенти втримання в полосі. Пробіг сто вісімдесят дві тисячі, одинадцять дев'ятсот. Номер власника, ось кому цікаво. Має автомобіль люк панораму. Я вам покажу її ззаді. Так. У комплектації у нас автомат, чотири електросклопідіймача, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Шкода А п'ять рестайлінг дві тисячі одинадцятого року з пробігом двісті сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Зараз глянемо, який тут двигун. Ціна його даного автомобіля сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, а двигун тут один і вісім турбобензин Т С I. Автомобіль має датчик дощу. Давайте обійдемо його ззаді, подивимось такі титанові диски. Е, заводське зелененьке тонування задньої частини автомобіля. Задні парктроніки. Так, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач на шість передач. Сидіння нормально, геть, навіть не висаджене нічого. чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте до власника. Така ось Audi А чотири дві тисячі дев'ятого року з двигуном два і нуль бензин, автомобіль свіжопригнаний, з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, пригнаний з Німеччини автомобіль. Ціна даного автомобіля вісім тисяч дев'ятсот. Повнопривідний кватро. Номер власника ось кому цікаво. Давайте я мені обійду ще.
Ось така задня частина даного автомобіля. Так що, кому цікаво, телефонуйте до власника тут. два і нуль бензин. Да, два і нуль бензин. Ось така механічна коробка. Так, наступний автомобіль у нас. Наступний автомобіль у нас е, Renault Megane два. Рестайлінг дві тисячі сьомого року з двигуном один і шість бензин. Тут двигун е, К чотири М на шістнадцять клапанів, вісімдесят два кіловата. Автомобіль в рідній фарбі, пригнаний з Німеччини. Ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. В автомобілі є датчик дощу. Весь рівненький, ні скольчиків, ні м'ятінок, нічого нема. Автомобіль у нас в седані, задні парктроніки. Навіть є ось задня шторка заднього скла. І також є бокові шторки на задніх дверях. По комплектації стоїть у нас тут Android магнітола, клімат-контроль, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте до власника. Номер телефона вказаний. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran дві тисячі десятого року з пробігом сто вісімдесят, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів з двигуном один і чотири T S I. Так, автомобіль на такій лінзованій оптиці. Автомобіль у нас сам паркується, бокові є, потім передні парктроніки. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Рідна фарба, не фарбований, пробіг також рідний. Ціна вісім тисяч шістсот, номер власника, ось кому цікаво буде. Автомобіль тут датчик дощу, титанові диски стоять. Такий він ззаді, задні парктроніки. Так, по комплектації у нас е- бортовий комп'ютер, потім чотири електросклопідіймача, магнітола, клімат-контроль, передні електропідігріви сидінь. Сидіння геть абсолютно в гарному стані. На який пробіг, то не може бути всаджений. Значить, мабуть, більш за всього, що трасовий автомобіль, так як за сто вісімдесят тисяч, якщо в місті можна так його всадити, що. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra H в універсалі в синьому кольорі на українській реєстрації дві тисячі десятого року, один і сім турбодизель. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч п'ятсот. Номер, а, пробіг сто вісімдесят тисяч. Ось, кому цікаво, номер власника в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Audi а шість дві тисячі сімнадцятого року, двигуном три і нуль дизель, Quattro, а шість це сім. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Пробіг даного автомобіля двісті сорок тисяч кілометрів, сімнадцятий рік. Номер власника ось, кому цікаво. Зараз я ще його обійду по колу. Автомобіль має чотири на всіх дверях безключовий доступ. Задні парктронічки. Окей, все. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві. Такий ось салончик вам покажу. Комбінований шкіра з алькантарою. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві, телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і чотири газ бензин. Ціна вісім тисяч вісімсот п'ятдесят. двісті двадцять тисяч пробігу, має передні парктроніки, також парктроніки для самостійного паркування автомобіля. Номер власника ось, кому цікаво. Так, встановлений датчик дощу. Так, також тут багажник. Геть здоровецький багажник такий. Так, покажемо, що у нас тут такий шкіряний салончик. Клімат-контроль, передні підігріви сидінь, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві. Телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Renault Megane два в універсалі до рестайлінгу дві тисячі четвертого року з двигуном один і шість бензин, шістнадцять клапанів К чотири М. Ціна договірна, тут не пише, яка ціна, ціна, але є тільки номер телефону, можливо, когось зацікавить номер телефону. Хтось зателефонує, спитає. Пробіг сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Так, така ось Kia Soul дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість турбодизель. Ціна даного автомобіля вісім тисяч вісімсот шістдесят.
В такому сірому кольорі. сто шістдесят тисяч пробігу. Від первого власника з салону. Номер власника ось. Так, такий ось Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року з пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів, свіжопригнаний з двигуном один і чотири T S I. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч сімсот. Номер власника ось, кому цікаво. Так, давайте я обійду вам покажу даний автомобіль. Такий світлий салон. Також автомобіль сам паркується. Задні парктронічки, шістнадцять диски. По салончику у нас клімат-контроль, підігрів передніх, механічна шість передач, велика магнітола, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймачі. Такі ось. Так, наступний автомобіль у нас Audi A чотири, свіжо пригнаний з двигуном два і нуль, да, а ні, один і вісім бензин T F S I в такому білому кольорі. Так, подивимося, що тут у нас. Дев'ятий рік, от, повний привід, двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, рідна фарба, дев'ять тисяч доларів. Давайте я його обійду, покажу ось повністю. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника. Ось я ще раз покажу. Ось ще одна Audi A чотири, дев'ять тисяч доларів, свіжо пригнана двигуном T F S I, та який тут двигун, один і вісім бензин, двісті п'ять тисяч пробігу, дев'ятий рік із Швейцарії, дев'ять тисяч доларів. Та я її обійду вам по колу в універсалі. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте до власника. Салончик тут механічна коробка передач, шкіряний салон, блін, погано видно проти сонця. Так, одинадцятий рік, дев'ять сімсот, два і нуль бензин. Оце ще не було на базарі. одинадцятий рік, дев'ять тисяч сімсот доларів, пробіг двісті двадцять дві тисячі кілометрів, один і чотири T S I на автоматі. Номер власника ось. Можливо, когось зацікавить.
Максимальна тут оптика, денні ходові вогні. Такий ось Volkswagen E-Golf дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сто сімнадцять тисяч кілометрів. Ціна десять тисяч сімсот. Це рест, не, скільки тут кіловат? тридцять.
двадцять чотири.
А, то ще двадцять чотири, да?
Це дорест.
двадцять чотири кіловата.
Максимальна комплектація теж безключовий.
Ага. Так, номер телефону ось, у кого зацікавить може даний автомобіль. Безключовий доступ. Тільки передніх, да, безключовий, да?
Да, да, да.
Угу.
З обох сторон.
Можна.
Да, конечно.
А. Так, шкіряний салон. Клі-, е, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Велика магнітола, Discovery два, якось там, я не пам'ятаю, два Pro чи що. чотири склопідіймача, також підігрів зеркал, складання зеркал. Тут задня максимальна оптика, задні парктроники. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника.